Вітаю! Ще я хочу зачеренкувати древовидну гортензію. Я коли садила ту, я бачила, що поганий корінь, я її обрізала. Ось. І гілочки просто в землю. Отако втикнула, дивлюся, пішли ось бруньки. І я хочу так само в хаті, як волотисту, зачеренкувати. Зараз я її буду доставати. Але ще я подивилася, що в мене є ще два <laughs> куща. Я думала, вони не переживуть, але на щастя, бо були дуже маленькі. Ось гортензія Wim's Red. Така вона маціпуська, вона була, в общем, мені принесли, там корня практично не було. Ось, але вона є. Я її накриваю не від того, що холод, а боюсь, що котики її. І іще вейгела Nana Variegata в мене є. Теж я не надіялася, що вона переживе, бо ж вейгели вони не дуже так, як сказати, от гарно переживають. Але дивіться. Але ці ще кущики я навіть не буду думати, куди садити, тому що вони в мене будуть на дорощуванні в цій розсадній грядці. Тепер я хочу, ой, перенесла ці скляні перегородки, що я вбирала гряду. Хочу вбрати, глянути, що там. От. Ну, звісно, корінів немає, але тут можна зачеренкувати. Зараз я поставлю воду. Завтра в нас велике свято, Благовіщення, тому не можна буде виходити ось в город працювати. Я просто поставлю в укорінювач. Ось. І через пару днів я хочу вам показати, як я зачеренкую. Тому що є, говорять, там якось заматувати, хранити в холодильнику. А можна, бачите, так, просто всунути в ґрунт. Ну, це про я древовидну кажу. Інші я не знаю гортензії як. А ці, бачите, пустили бруньки. Зараз я їх обріжу просто і поставлю в водичку з укорінювачем. А коли вже буду укоріняти, то покажу вам.
Так, продовжимо черенкувати деревовидну гортензію, яку я забрала з вулиці, яка вона була просто в мене в, в городі встромлена в землю, і яка дала ось листочки. І я надіюся, що її можна зачеренкувати і, е, можливо, виростити якусь деревовидну гортензію. Тому що я ту пересаджувала практично, хто дивився відео, кореня там нема, мабуть, що вона і не виживе. Ось, я вже тут почала робити, ось, але трохи длинноваті зробила. Ми відрізаємо на одну поч-, на одну тільки почечку. Тут прямий зріз, знизу косий. Але я зробила трохи задовгі, тому я обріжу їх ножем, тому що секатор, де тонке, ламає. Роблю надсічки. Так як вони були високі і попадало водичка тільки ось на нижні, а тут трохи воно зверху суховате. Я хочу, щоб вони постояли в водички з укорінювачем до завтра. А завтра я вкореню. Ну, я вам сьогодні покажу, а завтра я вже вкореню. Ось. Ось гілочка. Я беру, ну, секатором тут я зрізаю, тут треба десь трошки залишати сантиметр над бруньками. Бачите, от я нажимаю, воно м'якувате, воно суховате. Там не хватало вологи, бо гілки були дуже, як сказати, високі. Ось я вам покажу гілку. І то вона в кадр навіть <laughs> не влазить. На самої великої навіть її почки менше відкрилися. Опять роблю навкосу. Цим, цим ножем дуже гарно, воно не ламає. Якщо щось таке ніжне, ось секатор. Хоча в мене секатор дуже хорошої фірми і гострий, він новий, я тільки купила його. От. Я то потеряю десь на городі, то хоч купляю дорогі, то зламаю. В общем, робимо надрізи десь отак до серединки. Ось. Це я знову. Так, тут уже товсте, тут я буду секатором. От. І вологе воно тут. От. Але теж трохи так вжимає. Ну, нічого. Також опять знову.
Так, ну, принцип вам зрозумілий. І в водичку. Все, так пророблю я з, з, з усіма череночками. Потім я беру свою міні-тепличку. Вона така доволі грязненька. І буду зараз я свої череночки сюди вставляти. От, землю я вже пролила волого тут. Потім череночки вставлю, мабуть, ще трошечки пролью, щоб воно закріпило гарненько так. От. А можливо і ні, не знаю, побачу. Зараз буду показувати. Так, ось, беру я ці череночки. Ну, це я буду завтра, я ж кажу, я хочу, щоб вони напитались водою. І буквально треба вставляти до самої оцієї бруньки. Ось, до бруньки. Бруньку не заглубляючи, але до бруньки. Зараз покажу, де дві бруньки. Ось, до двох брунючок ми зажимаємо. Ось. Так, поливати, може, я і не буду, а може чуть-чуть, отак, буквально капелюсечку тоді пролью, що якщо осяде земля, то я такой ще зажму. От, все. Отак я зроблю всіма череночками. І потім я накриваю міні-тепличку свою. Ось отак. Вона у мене буде. От. Камера останній час погано зосереджується. Ну, довго, ми, ми довго не провітрюємо, але вже коли ми замітимо, що воно піде гарно в ріст, то тоді я потрошки отак відкриваю, по чуть-чуть. Так в мене було з розмарином. От, а так довго держимо ми геть закритим і поставлю десь я в тепле місце, десь на підвіконник, де батарея, і так вони в мене будуть стояти на пророщуванні. Все. Отак ми можемо зачеренкувати деревовидні гортензії іменно ось таким способом. Все, дякую за увагу. Хто хоче черенкувати, черенкуйте, пробуйте зі мною, експер... будемо експериментувати, хоча це не експеримент, це я сразу кажу, я подивилась відео у професіональної людини, яка черенкуванням займається гортензій дуже давно. Тому я проглянула. Там, якщо в волотистої трошки в мене був експеримент мій, то тут я вже продивилась. Не знаю, як воно, чи буде стопроцентне укорінення, чи яке воно буде, але, надіюсь, якесь воно буде. Так, все. Е, е, до побачення. Гарного вам вечора, вже вечір я черенкую. Ось, і мирного неба над головою.